Інколи реально смішно із нових устав і пропозицій, які роблять в Польщі, в польському сеймі. Прийняли чи хочуть прийняти нову уставу, яка передбачає зменшення дискримінації при відборі людей на роботу. Про що йдеться? Якщо ви виставляєте оголошення про роботу, ви не маєте права написати, наприклад, опікунка. Ви повинні написати спеціаліст до опіки. Так само, наприклад, <laughs> не знаю, монтажист там, чи шиномонтажник, то має бути написано, не знаю, спеціаліст до монтажу шин. Тобто, щоб не було жодної, якби, прив'язливості, чи це чоловік, чи це жінка. <laughs> Не знаю, чи це має вплинути якось на дискримінацію, чи це має покращити, але мені здається, що це трошки така непотрібна річ. Ну, є набагато інші якісь інструменти, способи, як можна вирівняти, так? Щоб і люди, і чоловіки, і жінки <laughs> мали ту саму роботу. В принципі, так і є, так? Якщо хтось має бажання податися на цю роботу, заповнити резюме, то там чоловік чи жінка, вони самі собі заповнять. Як вам така ідея, нова устава?